Тобто велосипедів та електросамокатів. Е, Проблема є така, що автомобілі виділяють понад тридцять відсотків викидів С О два у повітря. Е, Попри наявність екологічних транспортів, люди не використовують його через те, що нема е, зручних е, інструментів для використання, то нема мотивації. Ріш- Рішення — це EcoRide. Це мотивуюча, е, мотивуючий додаток, мотивуюча екосистема, яка мотивує людей використовувати екологічний транспорт.
Та там того тригера, там типу кнопка вперед-назад.
Е, Ну, в- е, за певні поїздки видають бали, е, тобто є гейміфікація, С О два аналітика та партнерство. Технологічна основа EcoRide – це фронтенд Flutter, е, бекенд Firebase, е, база даних – це Firestore і дизайн – це Figma. Демонстрація прототипу. Е, Від, від рисунку першого по шостий можна побачити скріншоти з нашого прототипу. Е, На першому зображено онбординг, на другому поїздка, на третьому вибір маршруту, на четвертому інформація про екотранспорт, на п'ятому види моделей, на рисунку шостому історія поїздок. Інноваційність та унікальність. EcoRide – це перший в Україні проект, який винагороджує людей за використання екологічного транспорту за поїздки. Тобто е, в EcoRide є е, трирівнева мотива- е, мотивація: екобали, знижки е, партнерів та екочеленджі з друзями. Люди можуть запрошувати, е, запрошувати своїх друзів, тобто по реферальній, по, по реферальному посиланню, і зможуть отримати до тридцяти гривень на поїздки. Е, Дані для міст. EcoRide передаватиме е, містам аналітику С О два, тобто С О два зекономлено, та EcoRide відповідає цілям сталого розвитку О О Н. Ціль дев'ять, ціль одинадцять, ціль дванадцять та ціль тринадцять. Е, Цільова аудиторія е, EcoRide – це е, міські жителі від вісімнадцяти по сорок п'ять років, які активно користуються е, соцмережами. Також велосипедисти, молодь та студенти та працівники компаній. Очікувані результати EcoRide за рік – це десять тисяч е, активних користувачів, понад двадцять п'ять е, партнерів та понад тридцять відсотків зекономленого С О два.
Ну і що?
Конкуренти. На- Тут в цій таблиці можна побачити наших конкурентів та їхню функцію.
Ага.
Е, До прикладу, Love to Ride автоматично фіксує е, поїздки на велосипеді, показує, скільки С О два зекономлено, та дає змогу брати е, участь у всяких розіграшах та е, видає призи. Radbonus надає бонуси велосипедистам за кілометри, EcoCommute для працівників е, сталого відомства в Канаді, е, який знаходить шлях до м, роботи. PowCommute – це додаток, який мотивує працівників зміною повсякденного транспорту, і Байко – це трекінг маршрутів велосипедистів через G P S, плюс він також дає винагороди.
Не знаю.
Прогноз заробітків EcoRide. Заробітки EcoRide будуть складати від вісімнадцяти, від восьми до п'ятнадцяти тисяч доларів. Е, Основні джерела доходу будуть бі ту бі комісія, преміум аккаунти, реклама та спонсорство та муніципальні контракти. Е, Витрати будуть йти на сервери, A P I, бази даних, е, платежі користувачам, на команду та також на утримання, тобто і на маркетинг.
То є тільки То є. Я сказала, така
Дорожня карта розвитку. Це, ми зараз знаходимося на другому, на другій, на другому етапі розробки. Перші два місяці – це дослідження, від трьох до шести місяців – це M V P розробка, від п'яти до восьми – це партнерство, від семи до дев'яти – пілотування і від дев'яти до дванадцяти – масштабування на різні регіони. Фінансування. В цій таблиці ми можемо побачити фінансування, тобто куди будуть потрачені гроші та скільки що коштує. Загальна сума – це тридцять три тисячі доларів. Основні витрати будуть йти на розробку проекту, тобто M V P. Інша частина спрямована на інфраструктуру та різні розробки, тобто і маркетинг, і дизайн. Команда EcoRide – це я, Лаврик Дмитро, студент першого курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. І бекенд-розробник – це Михайло Братко, студент третього курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу.
Але сніг Я технічно.
Також у нас є вільні вакансії, і наші контакти зображені на екрані. Я дякую за увагу. Можливо, є якісь запитання. А, також у нас є відео нашого розро-, нашого M V P.
Точно. Що хто знімає, кажу, що
Тут йде запуск додатку і коротенька інформація, тобто інструкція онбординг. Тут вводите свій номер телефону для реєстрації, щоб вам прийшов код підтвердження. Пишете ім'я, електронну адресу та номер телефону для особистого профілю. І тут вам приходить код підтвердження.
Я не знаю, що форма авторизації.
Тут ви обираєте вулицю, тут показує, який транспорт найближчий до вас, деталі того транспорту, та можете знайти вулицю, до якої вам потрібно добратися. Тут е, транспорт, який є доступний, та також інформація про нього, скільки заряду, коротенький опис та сума, тобто ціна оренди. Тут йде оренда транспорту. Коли ви підходите до транспорту, якщо у вас є змога, ви скануєте ку ар-код та орендовуєте. Якщо, наприклад, камера не працює, ви можете ввести код вручну, щоб орендувати транспорт. Тут сповіщення, коли закінчена поїздка, коли початок та наскільки, наскільки поповнений, тобто ваш рахунок, ваш гаманець. Тут гаманець, який ви можете поповнювати, щоб кожен раз не оплачувати карточкою, щоб було зручно. Тут інформація про оплату. Тут вводите суму, наскільки хочете поповнити свій баланс і дані карточки. Це особистий профіль, скільки було поїздок, яка відстань, е, вже, скільки ви вже подолали та скільки калорій ви вже затратили. Тут інформація поїздок, на якому ви транспорті пересувалися, ви можете також оцінити наш транспорт. От, скільки ви проїхали на цьому транспорті. Тут у нас е, реферальне посилання, за яке я вже говорив, е, тобто запрошуєш друзів та отримуєш до тридцяти трьох гривень. Тут обираєш мову.
І тут бали. Ви можете вивести свої бали, наприклад, на похідку в ресторан або кафе, а- або на придбати к- квитки у кіно.
Дмитро, ми зрозуміли, та вже, мабуть, час вийшов вашої презентації. Питання в мене відразу. Ну, по-перше, я так розумію, що сам застосунок базується на широкому колі партнерств. Так? Чи ви попередньо е, вивчали, проводили опитування, і наскільки це цікаво тим же самим, так, байк-провайдерам,
Е, Так.
Да, там комусь
кав'ярні, да, те, що ви говорите, де можна монетизувати ці бали. Це теж важливо і це доволі тривалий такий процес. Це перше питання, що ви робили, як ви плануєте розвивати цю партнерську мережу і наскільки вам цікаво, їм цікаво в цьому напрямі співпрацювати з вами. Це перше. А друге, звісно, що от насторожило підвантаження картки платіжної даних, наскільки ви занурювалися в захист даних.
Ну, у нас буде безпечна, е, можна так сказати, база, і вона буде захищена. А стосовно того, що яка буде вигода, наприклад, ми маємо е, вигідне положення, можна так сказати, наприклад, місто Дрогобич. Кругом воно е, має різні, от, наприклад, Східниця, і всім би було, я думаю, що вигідно заключити, типу, з нами договір, щоб мати якийсь з того відсоток.
Ви говорили попередньо з кимось із партнерів?
Ні, ми ще поки що на другому етапі розвитку, тобто розробка M V P. На третьому вже буде, ми вже будемо шукати партнерів.
Дивіться, ви маєте відразу говорити з потенційними партнерами, тому що вони частково, можливо, навіть не частково, а значною мірою будуть визначати функціонал вашого застосунку. Тому, ну, бажано запаралелити ці процеси. І друге мене питання, коли ви сказали С О два, скільки зекономило, яким чином ви будете рахувати, оскільки, можливо, хтось користувався би електромобілем, можливо, хтось там автобусом, там десять людей проїхалися на автобусі, так, ну це вже в десять разів менше. С О два, якщо ви вимірюєте по одному авто середнє значення, да, викиду С О два. Яким чином ви рахуєте?
Ну, дивіться, у нас буде тестування, ми будемо записувати, ми будемо вираховувати, наприклад, скільки С О два зекономлено за кілометр. Тоді вже там буде підраховуватись, скільки його зекономлено.
Я зрозуміла, але ну, на якій підставі? Може б ця людина взагалі пішки ходила?
Ну,
І теж С О два не було.
ну зовсім не розумію, яка її типу мотивація чи що?
Ні, як ви рахуєте С О два? Чи це абсолютно приблизно?
Ну, це при- буде при- приблизно, бо ми- чітко ми не можемо, ну, типу, вирахувати скільки.
Добре, тобто ви припускаєте, що ця людина поїхала на А хто напрацьовує чи вихлопи середній вихлоп і тому що вираховує?
Ну, з- за вихлоп я не знаю. Ну, наприклад, у нас буде, ми будемо рахувати, скільки зекономлено. Тобто ми будемо рахувати, наприклад, скільки е, е, за кілометр зекономлено, і там тоді вираховувати, скільки там це два.
Це питання, що дивіться, от у мене нема автомобіля, я все життя ходив пішки.
Так можна.
Я сів на велосипед і за допомогою вашого додатку порахував, скільки С О два я зекономив.
Дякую, до побачення.
Е, ну, от в чому питання. Тобто не... Я взагалі не викидую найбільше С О два. Ну, тобто я нічого не зекономив. А в мене ще просто, ну, додаткове питання. Е, ну, до відео я думав, що ваш продукт — це, ну, якийсь мобільний додаток, е, як ви сказали, з гейміфікацією, який би заохочував більше використовувати велосипед і електросамокати. Але з відео я зрозумів, що ваш продукт — це основний, ну, принаймні так в застосунку видно, що це оренда е, велосипедів. Е, Чи я помиляюсь? Чи це на базі застосунку оренди велосипедів ви хочете додати якийсь функціонал до?
Це оренда велосипедів, і коли ви будете оренду, е, орендувати е, типу транспорт, ви зможете заробити за це бали. Це буде вигідно користувачам.
Ну, супер, то тоді, ну, мабуть, чіткіше треба розуміти, що ви продаєте. Ви продаєте в першу чергу оренду велосипедів. Ваш продукт — це оренда велосипедів. Дякую.
Дякую.